Вітаю! Мене звати Романко Людмила Олегівна, я лікар-отоларинголог. Нерідко на прийом приходять пацієнти з такими скаргами, як постійна закладеність носу, головний біль, сухість носової порожнини та порушення сну. Та з'ясовується, що вони використовують судинозвужуючі препарати впродовж тривалого часу. Іноді це навіть десятки років, що і є причиною їх нездужання. Загалом рекомендований термін використання судинозвужуючих препаратів становить не більше семи днів. При більш довгому використовуванні даних препаратів судини звикають, що для їх звуження потрібен певний поштовх, і без використання цих препаратів більше не хочуть самі звужуватися. Цей стан погіршується, що призводить до ще більшого набряку та звуження носових проходів, що і спонукає пацієнтів повторно використовувати судиннозвужуючі препарати. З часом термін дії їх зменшується, і іноді пацієнти використовують по одному флакону в день. Це все і називається медикаментозний риніт. Як же його вилікувати? Перше, що запропонує вам лікар, це відмовитись від судинозвужуючих препаратів, але це не так просто. Тому спочатку можна перейти на менше дозування дитячі, зменшити кратність їх прийому. Також використовувати сольові розчини замість використовування судинозвужуючих препаратів. Та ще одна група препаратів, яка використовується для лікування медикаментозного риніта, це інтраназальні глюкокортикостероїди, але їх дозування повинен призначати лише лікар. А у важких випадках взагалі може знадобитися оперативне втручання, тому не затягуйте та звертайтеся за консультацією в INTO-SANA за номерами в дописі.